Сьогодні в програмі не пропустіть відео героїв, які через свої дурні витівки потрапили на дошку пошани нашого кумедного хіт-параду. Собака — друг людини. Все розуміє, от тільки говорити не вміє. А найкраще вміє собака веселити. Смішне собаче відео у рубриці «Хто сказав гав?», а також кумедні випадки під час активного відпочинку у
Нашому манежі.
Спостерігати за їх кумедною поведінкою ніколи не набридне. Дивіться далі хіт-парад вусатих гумористів «Котики-муркотики». І перший у рейтингу спортивний котик.
Завжди мені подобалась художня гімнастика. І от я вирішив себе спробувати в цьому виді спорту. Адже із пластикою та спритністю в мене проблем немає. Тож, може, з мене ще чемпіон вийде.
А от вусань на 19-му місці обрав для себе професію діджея. Тепер цілими днями він крутить модні платівки для свого господаря.
Зараз я твій головний біль вмить вилікую. Ну як, вже стало краще? От бачиш, фірма гарантує якість. Не можу бачити Славка з розкуйовдженим волоссям, адже він у мене такий гарний, що в ньому все має бути досконалим. І куди ж Галинка мою шапку поклала? Завжди, як прибере в квартирі, так після неї потім нічого не знайдеш. Ось вона моя тепленька, з нею мені ніякий мороз не страшний, отож можна йти гуляти.
Час обіду у кошеняти на 15-й сходинці.
Господарі мене годують тільки кип'яченим молоком, як маленького, а самі при цьому м'ясо їдять. Я по своїй природі хижак, тому мені м'ясо теж потрібно. Тож я не краду з тарілок, а лише беру своє по праву.
Більше радіє молоку його товариш. Малесенький, ти вже другу баночку молока п'єш, ти часом не луснеш?
Ех, жіночко, погано ти мене знаєш, так що не прибирай руки, а краще готуй третю баночку. Оленко, ну коли ми вже на кухню стіл купимо? Я вже ж розумію, що з цим переїздом справ багато і без того, але я ж маю право їсти як цивілізована тваринка, сидячи за обіднім столиком.
Більш зручно розмістився вусань на 12-му місці.
От халепа. Тільки навчився ножем та виделкою користуватися, як господарі на палички перейшли. Тепер і не знаю, як їсти, аби не осоромитися. Ні, я не можу спати, поки не дізнаюся, чим же ця історія скінчиться. Так що ще 5 сторіночок маю протриматися. Якось відчув раптом, що муза до мене завітала. Отож, поки вона не втекла, треба встигнути свою симфонію дописати. Ото буде шедевр. Славко, скільки разів тобі повторювати, не обіймати мене на людях. Чи ти хочеш мене перед сусідами посоромити, га?
Кожен ранок я починаю з зарядки, от тільки проходить вона прямо у ліжку, а що корисно і спати не заважає.
Занудьгував вусань на сьомій сходинці.
Коли господарі купували цю іграшку, я був у такому захваті, думав, все життя з нею гратися буду, а вона швидко наскучила. Тепер от думаю, як би у них новий подарунок випросити.
Бореться із нудьгою і цей чотирилапий.
А ось і таксі, зараз упіймаю, та в місто прокочуся, друзів провітаю. Опа! От тільки щось у мене виникають підозри, або він не знає дороги, або не хоче мене безкоштовно вести. Нарешті в мене вийшло. Стільки років тренувань, і от я встав на свої дві.
А тепер ложечку за тата, потім за бабусю.
Ох, Марічко, як же я обожнюю цю гру їсти за всю родину. Добре, що вона у нас така величезна. Зараз або ніколи. Опа! Все, Микола, я це зробив. І на цьому прошу питання мого купання закрити раз і назавжди. Все. Ох, ну й день сьогодні метушливий був, що ледве до свого ліжечка дійшов.
Правду кажуть, що тварини схожі на своїх господарів. Це довів і переможець котячого хіт-параду.
Володю, ну ти де? Вже фільм почався, давай хутчіш. І по дорозі щось смачненьке захопи.
А саме зараз не пропустіть кумедні випадки під час активного відпочинку у параді відеожартів «Фізкульт Привіт». І перший у рейтингу невезучий лижник.
Ей, а чого це попереду натягнута мотузка? Точно мої конкуренти постаралися. Але нічого, так просто їм мене не зламати.
Уперше спробувала свої сили у гольфі маленька Тетянка на 19-й сходинці.
Таточку, ти головне обов'язково зніми мій удар. Диви, не пропусти.
О, такий удар навряд чи пропустиш.
Друже, дивись, я вигадав новий трюк – сальто з самоката. Скажи круто, я природжений циркач.
Вирішили відвідати новий дитячий майданчик дідусь Микола та бабуся Марічка.
Перед тим, як проводити сюди онуків, ми маємо все перевірити на собі. Ой, а ці атракціони непридатні для катання. Ну і навіщо я так довго вчилась карате, якщо за допомогою нього не можу і цього слабака перемогти? А ну його, кулачний бій буде більш надійним. Нічого ви не знаєте про життя, майстри бойових мистецтв.
На 15-му місці починаючий бейсболіст.
І з цією штукою для автоматичної подачі м'ячів я швиденько навчусь гарно подавати. Хоча поки що вона мені не те, що допомагає, тільки шкодить.
Зараз як натренуюсь із штангою, нарощу нові м'язи, тоді ніхто вже в дворі не буде мене слабаком називати та наді мною сміятися.
Ох, хоча ну його, хай говорять, кому потрібні ті м'язи.
Ух ти, я вперше беру участь у конкурсі силачів. Ой, але, схоже, титул переможця мені явно не світить.
Люди кажуть, що гольф дуже спокійна гра, якраз для людей мого віку. Ох, і чого ж я на це купився?
Брате, диви, я навчився крутитись на турніку. Одна проблема – я так і не навчився приземлятися. Я можу обертатись не тільки на турніку, а й у повітрі. Я справжній ас. Таке враження, що сьогодні мій щасливий день. Як мені все легко вдається. Ох, ну майже все. Може, мене хтось звідси витягне, га? Ей!
Та ще далі пішов Максимко на 8-му місці, який навчився робити сальто, не встаючи з гойдалки.
Головне, друзі, не пошкодити більярдний стіл. За це буде великий штраф. Ой, добре, що про люстру нічого не говорилось. Ви знімаєте? Зніміть і мене на ковзанах. Ой, сподіваюся, це виглядало ефектно.
Ще більше веселощів у топ-5 кумедного відео. Ну і хто казав, що немає кращого заняття взимку, ніж катання на ковзанах? Я б їм сказав, яке насправді найкраще заняття взимку. Це лежати вдома на дивані у теплі та безпеці.
У дитинстві я була найкращою фігуристкою у групі. Такі оберти та тулупи виконувала. Ой, не те, що зараз.
Дивну забавку вигадала компанія на третій сходинці. Правила цієї гри насправді дуже прості. Усе, що треба, збити палицею м'яч з голови супротивника. А для того, аби гра була більш веселою, запросіть до неї людей, яких давно недолюблюєте. От я граю завжди тільки з керівництвом, дуже бадьорить.
І навіщо батьки примушують мене зі штангою займатися, га? Я ж від неї тільки страждаю. Ой! А тепер ще невинні рибки в акваріумі від неї страждати будуть. Ну, краще її просто викинути з хати. Настав для мене час почати підкоряти трампліни. Ох, хоча, схоже, міс Хейт вважає, що я дещо поквапився.
Безсумнівна перемога у хіт-параді. А далі ще смішніше. Не пропустіть відео героїв, які через свої дурні витівки потрапили на дошку пошани нашого кумедного хіт-параду. Собака – друг людини. Все розуміє, от тільки говорити не вміє. А найкраще вміє собака веселити. Смішне собаче відео у рубриці «Хто сказав гав?». А саме зараз кумедна підбірка жартів життя друзів наших менших вусаті пелехаті.
Їжу у людей. Все, я більше не буду обіцяти. Хе, камера мене любить.
Якщо у вас повні руки їжі і ви зустрінете ось цю компанію, будьте певні, вам так легко від них не піти. А все, що у вас в руках, треба віддати. Не захочете – заберуть силою.
Обід смачненький приготували. Давай, брате.
Інколи неслухняною.
Давай, бровчику, 100 разів. Подивіться, які в мене м'язи сильні. Отак от.
Таке неможливо прогавити. Ці дурні витівки заслуговують перемоги, а їх герої тільки дошки пошани. Першою потрапляє до хіт-параду вигадлива пані.
Мене сусіди запросили в гості, а я вирішила, щоб не запізнитися, скоротити шлях. Ой, це чергова моя невдала ідея.
Ще менше пощастило артистам, а наче все йшло непогано. І концерт вдало розпочався, і глядачів досхочу. Але от прогноз погоди перед тим, як влаштовувати виступ, вони не подивилися. Важлива подія відбувається на 13-й сходинці хіт-параду.
Можливо, не варто ставити підпис під цими документами, га? Якесь у мене передчуття погане. Ой, треба більше довіряти своїй інтуїції. Так, зараз ми почитаємо, що цікаво написано в цьому
Новий транспортний засіб.
Добре, що тобі машину не продали. Ти ж навіть возом керувати не вмієш.
Святкує день народження Оленка на дев'ятій сходинці.
Я тільки трішки скуштую святкового торту. Калорій багато.
Сьогодні тобі, сестричко, можна з'їсти весь торт. Смачного.
Запальною виявилась вечірка і в наступного іменинника.
Мамочко, пообіцяй мені, що наступний рік більше ніяких клоунів. А зараз раджу тобі викликати пожежних.
А навіщо нам маска на обличчі? Так же нічого не видно.
А це так спеціально задумано. Для того, щоб подивитися, хто зможе наосліп вистояти на сцені. Перший пішов.
Гарний гамак повісили, просто насолода. Це диво гамак. Він визначає кількість зайвої ваги. Опа! Хе. Місце нам не світить. Приступаю до плану Б. Так вони точно нас помітять. Тепер ми точно у трійці лідерів.
Ніколи. Ой, мені дійсно пора відпочити, а то від того граніту науки навіть на ногах стояти не можу.
Перемогу у хіт-параді здобуває горе-музикант.
Ну що, юні скрипалі, здивуємо наших слухачів.
Ми їх можемо здивувати лише музикою, на відміну від тебе.
Собака – друг людини, все розуміє, от тільки говорити не вміє. А найкраще вміє собака веселити. Далі сміх.
Попередити, коли асфальт почнеться. Чую, уже чую кроки моєї хазяйки.
Кажуть, якщо їсти багато цитрусу, то буде
Давай сам, я тебе підстрахую.
Давай через рік. Я підросту і буду вчитися сам.
Йдуся. І робота зроблена, і гроші у мене в кишені.
Мужнім, а срібному призеру навпаки. Він відрізняється від всіх особливою крихітністю і тендітністю. Цікаво, а в нього є мрія потрапити до книги рекордів як найменший у світі собака. Золото рейтингу здобуває чотирилапий силач.
Чоловіче, поки ти чекатимеш на буксир, тебе ніч застане. Дякуй долі, що зустрів мене, а точніше мої сильні зуби. Зараз я тебе відбуксирую.